Вперті докази на користь Воскресіння Ісуса Христа, частина три. Гріб, в якому був похований Спаситель, охороняли римські військові. Їх було від шести, п'яти-шести до п'ятнадцяти-шістнадцяти. Охороняли вони так. Ділились на дві частини. Одна відпочивала, друга чергувала. Охоронці стояли біля гробу, а перед ними ота частина, яка відпочивала, лежала і спала перед ними, щоб якщо їх прийдуть якісь вороги чи хтось охочий викрасти тіло, їм треба було переступати через сплячіх і мати справу з суворими римськими воїнами. Ви розумієте, що неможливо було украсти тіло. А якщо би воїни пропустили і всі би спали, то їх би тоді спалили, бо це сувора римська дисципліна війська, або розіп'яли вниз головою так, щоб кишки повипадали. Тому охочих спати на посту було небагато, скажімо так. Радикальні зміни, трансформація, яка відбулася з учнями, вони боягузи, які кинули, зрадили свого вчителя, і він висів сам практично. Щось з ними трапляється, що ледь не вмить вони стають іншими людьми, мужніми, сміливими, які віддають життя за свого Спасителя. Ну, згадайте також і Савла, равина молодого, який ненавидів та вбивав християн, і вмить він стає справжнім християнином. Вони всі зустріли воскреслого Христа, і саме цим обумовлені ці великі зміни. Рання проповідь про Воскресіння Ісуса Христа. Послання Коринтянам, в якому сказано, що п'ятсот людей бачили Воскреслого, і в якому сказано, що дехто з них досі живий, було написано в п'ятдесят п'ятому році по Різдву Христовому. Цебто через двадцять два роки, як Воскрес Христос, ще було чимало свідків Воскресіння Ісуса Христа. І останнє, брехливі теорії. Ну, наприклад, така теорія, що Христа таки викрали. Ну, як його могли викрасти, якщо про римських воїнів ми з вами поговорили, а камінь, а печатка. Ісус не помер на хресті. Ісус не помер на хресті. А хто його бачив мертвим? А і люди стояли і бачили, як Христос помер на хресті. Його ховали в тій печері. І врешті-решт це були масові галюцинації, типу люди настільки були хотіли бачити, що Христа, що вони його і бачили. Ну ні ж, а як же ж тоді порожній гріб, як же ж печера, в якій тіла не було? Ну пам'ятаєте, апостол Петро і Павло прибігли, і, і печера порожня, ще й каменюка відвалена. Цебто Христос воістину воскрес.